Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Полковник Сергій Князєв призначений новим начальником У М В С в Закарпатській області. З колективом головного управління його особисто знайомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На цій нараді прозвучала інформація і про переведення колишнього начальника Сергія Шаранича до Києва.
Кадрову ротацію в управлінні У М В С України в Закарпатській області анонсували під час останнього візиту президента в Ужгород. Саме тоді Арсен Аваков озвучив ім'я нового очільника закарпатської міліції Сергія Князєва. Цих вихідних за участі міністра внутрішніх справ України нового посадовця представили правоохоронцям особисто.
Сергій Николаевич Князев е, працював на відповідальних посадах е, в Київській області і последнее место работы э, первый заместитель Донецкой, э, Донецкого управления милиции. Работал в сложной ситуации, э, зарекомендовал себя наилучшим образом. Вважаю, що ви зможете сработатись. Сергій Николаевич, вітаю вас.
Вважаю, що з поставленими керівництвом держави та вами задачі виконаємо. Запевняю, що прикладу зусилля максимально на дотримання порядку, законності в області. Ми вас не підведемо.
На зустріч Арсен Аваков прибув разом з новим головою Закарпатської ОДА Геннадієм Москалем. Останній наголосив на засиллі контрабандних перевезень у області, з якими раніше ніхто не хотів боротися.
Крім е, цигарок, нелегальних мігрантів і наркотрафіку через Закарпаття, це врізки, є цілий ряд злочинних груп, які роблять врізки в е, нафтопроводи, які качають солярку, качають сиру нафту, перероблену нафту.
Окрім того, Арсен Аваков розповів міліціонерам про майбутні реформи у правоохоронній системі. Вже за три місяці в області з'являться поліцейські патрулювання.
У нас есть три месяца. Через три месяца у вас будет полная переаттестация и переход от милиции в полицию. У нас это все будет идти поэтапно. Потому что сто пятьдесят две тысячи человек, которые будут в милиции на конец года, и шесть тысяч патруля. Это разные вещи. Поэтому я на каждого из вас рассчитываю, что каждый из вас пересмотрит и возьмет этот шанс себе в руки.
А от попереднього начальника У М В С України у Закарпатській області Сергія Шаранича після відсторонення з посади перевели до центрального апарату У М В С на посаду першого заступника начальника управління карного розшуку кримінальної міліції.
Лідер правого сектора Дмитро Ярош на брифінгу в столиці заявив, що його підлеглі готові піти на зустріч державі і вступити до лав Збройних сил України взамін на амністію бійців, учасників Мукачівської перестрілки. Проте правий сектор хоче зберегти свою структуру командування та військової ієрархії при вступі до української армії. Також Дмитро Ярош каже, що не впевнений в незаангажованості та об'єктивності слідства, тому хлопці і досі переховуються в лісі та ще не здалися.
Ми готові зробити крок назустріч державі, так? Тобто перейти там в Збройні сили, але кажу, на тих умовах, які я вже озвучив. А при тому всьому, чому б не зробити, бо прецеденти вже були, амністію цих людей, так? Держава би теж тоді не качала б ситуацію, вона би там розбиралася і все таке інше. Врешті, кажу, хлопці всі воювавші, і вони далі готові воювати. І своєю кров'ю навіть ту вину, яку вони мають, там, щоб піддались на цю провокацію, своєю кров'ю змити.
Перша жертва мукачівської перестрілки сьогодні у нейрохірургічному центрі Закарпатської обласної лікарні помер чоловік, який отримав важке поранення в голову під час стрілянини у Мукачеві одинадцятого липня. Стан пацієнта був важкий. Вночі з дев'ятнадцятого на двадцяте липня в нього різко підвищилася температура і сьогодні о восьмій двадцять п'ять ранку чоловік помер. Це підтвердив головний лікар обласної клінічної лікарні Юрій Яцина. Ім'я загиблого не розголошується. Поранених учасників АТО, які зараз перебувають на лікуванні в Мукачівському шпиталі, відвідали представники Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО на Закарпатті. Разом з ними до військових приїхала Наталія Омелянюк, заступник начальника управління у справах інвалідів та ветеранів війни Закарпатської О Д А. Вона розповіла бійцям про пільги, які їм надає держава.
Вадим Зябліцев пішов служити у сто двадцять восьму бригаду добровольцем. Серйозне поранення отримав, виконуючи службовий обов'язок у зоні АТО під Дебальцевим ще у лютому. Спочатку боєць лікувався у Вінницькій лікарні, і ось вже два місяці проходить реабілітацію в Мукачівському шпиталі.
Досить серйозно, мене протаранило під Дебальцево з установки Р С З О «Град». Заламало череп і наслідком в мене відмовили ноги, повністю відмовили ноги. За два місяці лікування в Вінниці я помаленьку почав ходити.
Менше як за місяць діяльності Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та волонтерів АТО на Закарпатті вдалося домовитися, аби Вадима направили на лікування за кордон. Адже в Україні немає обладнання, аби вилікувати серйозні наслідки від поранення Вадима Зябліцева.
Мы познакомились с Вадимом Зяблицевым. Вот за это время мы помогли ему с, с участием областной рады Закарпатской области. Непосредственно принимал э, участие в открытии списков и внесении в, списков, в списки Зяблицева для лечения за границей. Вот это Чубирка Владимир Владимирович.
Вже майже рік в Мукачевському шпиталі працюють волонтери, які роблять перебування військових тут комфортнішим. Ідейний натхненник створення організації Сергій Вожов. Дві волонтерки Оксана Ремінес та Наталія Грабко майже живуть у госпіталі.
Після Е, Паски ми відкрили реабілітаційний кабінет на волонтерські зібрані е, кошти. Е, Також були, запит був на покупку пластини для одного бійця, бо вона є досить коштовна. І ми теж на рахунок, за рахунок волонтерських коштів закупили. В загальному ми займаємося і тим, що просто спілкуємося з хлопцями.
Усього у Мукачевському шпиталі лікується понад сто військових. Більшість направлені сюди з зони АТО.
Таких дуже тяжких хворих у нас, я маю досвід учасників АТО, зараз немає. Більше хлопці, які на долікуванні, на військово-лікарській комісії, на реабілітації, на долікуванні.
Представники Всеукраїнського об'єднання відвідали військових у госпіталі, зокрема, аби проінформувати їх про пільги, які учасникам бойових дій надає держава. Про них військовим розповіла Наталія Омелянюк, заступник начальника управління у справах інвалідів та ветеранів війни Закарпатської О Д А.
Верховна Рада відмінила сплату податку на прибуток неприбутковими організаціями. Таким чином, благодійникам, які допомагають українським військовим, повернули податкові пільги. Відповідно, суттєво зростають шанси на забезпечення армії амуніцією, засобами захисту та всім необхідним. Законопроект повертає статус неприбутковості творчим спілкам, об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, асоціаціям та іншим громадським ініціативам. Завдяки такому рішенню, як мінімум третина громадських ініціатив зможе продовжити свою діяльність. Майже тисячу пачок цигарок в одній автівці. Контрабандний товар закарпатські митники виявили в пункті пропуску Tysa на українсько-угорському кордоні. Переховував таку кількість пачок громадянин України в спеціально виготовленому сховищі в декоративній обшивці авто. Після виявлення сховища чоловік все ж таки визнав, що цигарки його власність, тютюнові вироби та авто вилучено. дев'ятнадцятого липня на Закарпатті сталися два землетруси. Один з магнітудою майже чотири бали за шкалою Ріхтера в районі міста Тячів. Як повідомляють сейсмологи, епіцентр знаходився на глибині чотири кілометри. Другий землетрус відчули мешканці Виноградівського району. Його епіцентр знаходився на кордоні Румунії та Угорщини з радіусом у п'ять кілометрів та магнітудою три бали за шкалою Ріхтера. І переходимо до новин спорту. Говерла та Дніпро поділили очки <clears throat> у матчі першого туру чемпіонату України з футболу. Команди зіграли в нічию один один. Першими рахунок гри відкрили ужгородці. На початку другого тайму Віталій Гемега вдало зіграв на добиванні. Дніпропетровці зрівняли рахунок вже на сімдесят дев'ятій хвилині після удару головою Романа Безуса. Наставник ужгородців В'ячеслав Грозний у першому матчі сезону задіяв оновлений склад команди. В основі десять вихованців київського «Динамо», котрих Говерла орендувала у столичного клубу. Не обійшлося і без місцевих футболістів Михайла Ряшка та Юрія Томи, котрі вийшли на поле під кінець поєдинку.
Ми граємо з класною командою, з класною, фіналістом Ліги Європи. Ну, в команди є чому вчитися.
Швидко працює з м'ячем, класні гравці. Давайте подивимося, чому, що, як ми повинні грати. Але щоб вони так не зіграли, старайтесь грати щільніше. Коли виходило, було нормально. Коли розпускали, трошки складновато було. Ну, я рахую, що ці молоді хлопці гідно виглядали. Я ними задоволений, я як всі, всім подякував, обняв кожного з них.
Ну, игра, как ожидалось, мы традиционно с Ужгородом играем тяжело, поэтому ожидания оправдались. Ну, хотелось бы более содержательной игры, но тут и погода наложила отпечаток на это. Тяжело было двигаться. Но все-таки первая игра официальная, сколько товарищеских не играй. Первые всегда идут такие, как правило, скомканные, поэтому это не стало исключением.
На цю годину у нас все. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. На все добре і до зустрічі.